Починаємо. Так, вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Рада вас бачити в своєму телеграм-каналі Capital.ua. В ньому я щовечора розповідаю, як оформити приватну пенсію, а також збираю всю необхідну інформацію про те, що стосується державної пенсії, приватної, ну і взагалі зміна законодавства. Тому залишайтесь на цьому каналі. І також буде зараз тривати лекція хвилин 10-15, а потім ви зможете задати питання. Так, налаштую зараз. Перша тема. Ми поговоримо швиденько про те, як зробити так, щоб <clears throat> в нашому житті гроші були завжди. І у будь-якої людини життя розподіляється на три таких періоди. Перший період – це період навчання, другий період – це період заробітку. Він триває з 20 років до 60, і поступово ми переходимо і готуємось до третього періоду нашого життя, і бажано, щоб це був період відпочинку. Що необхідно знати про цей третій період життя? Нас раніше цьому не вчили і, на жаль, у нас більшість пенсіонерів на даний час вимушені не відпочивати в цей період, а виживати. Ходити, ставати в черги, вишукувати найдешевший там хліб, медичні послуги, звісно, дуже дорогі, тому цей період відпочинком, на жаль, ніяк не назвеш. Що необхідно знати про фінанси в нашому житті, щоб підготуватися до цього третього періоду життя? В наш перший період навчання за нас турбувалися батьки, вони нас забезпечували, власних коштів у нас не було. І коли ми вже пішли працювати, то оцей єдиний період нашого життя, він триває з 20 років до 60, цілих 40 років у нас призначено для того, щоб ми забезпечували сьогоднішній наш рівень життя. Дуже багато питань треба вирішити, і дітей виростити, будинок побудувати, і також підготуватися до третього свого періоду життя, тому що у будь-якої людини настане така точка, коли він вже або вона не зможе працювати і заробляти гроші. Подумайте ви на даний час, коли таке може статися, коли ви вже не зможете йти працювати. Звісно, може бути і раніше, і в 30-40 років, якщо у людини щось сталося з здоров'ям і вона не може. Я так розумію, що ви... Я поки не читаю питання, тому що я веду прямий ефір в записі. Через 10 хвилин я зможу відповідати на питання. Переходьте до мене в телеграм-канал і будете бачити зі слайдами.
Отже, наступає такий період життя, коли людина вже не зможе працювати безповоротно. Тобто, коли нас просто звільнили з роботи, нам ще 30-40 років, ми собі йдемо, шукаємо наступну роботу і заробляємо далі гроші. Але вже коли по здоров'ю або по віку нас вже не беруть ні на яку роботу, то тоді відбувається значне падіння наших доходів. І на що ми можемо розраховувати? Сподіваємось на державну пенсію. І не всі ви знаєте про те, що державна пенсія мала. На даний час 85% українських пенсіонерів отримують дуже малу пенсію. А далі уряд попередив, що вона буде ще меншою. І тому для того, щоб підготуватися до третього періоду життя, як нам жити після 60 років, необхідно сформувати капітал. І тепер дайте відповідь на питання, хто вам допоможе сформувати капітал, або хто за вас його сформує. Ви сподіваєтесь на державу, на роботодавця, на дітей. Просто подумайте, хто це має для вас зробити. Звісно, відповідь має бути, що ви самостійно це маєте зробити, починаючи з першого дня вашого життя. І нам здається, що, на жаль, ми не в тій країні народилися, що у нас дуже поганий уряд, дуже погана держава, чому нас так погано забезпечують. І нам здається, що європейці, пенсіонери Європи, Америки живуть набагато краще. Як ви думаєте, за рахунок чого або кого вони так живуть? Насправді, у них так само державна пенсія в 5 разів менша, ніж зарплата, і вона становить приблизно 20% від рівня доходу. Але у них існує трьохрівнева пенсійна система, вони можуть отримувати свій дохід в пенсійному віці з трьох джерел. 20% сплачує держава, 30% – це корпоративна пенсія і 50% свого бажаного рівня життя треба підготуватися самому. І це самостійне добровільне накопичення в компаніях страхування життя. І тому ми бачимо таких щасливих європейських пенсіонерів, які дозволяють собі декілька разів в рік їздити відпочивати в теплі країни. Що нам потрібно знати для того, щоб нам так само бути такими <laughs> класними, багатими пенсіонерами? А треба з молоду готуватися до свого третього періоду життя і потрошки собі відкладати. І зауважте, я зараз говорю лише про 10% від вашого доходу відкладати самому собі на рахунку, але дуже в надійних компаніях. І саме про такі компанії ми будемо говорити.
Я надам вам відповіді на всі питання по надійності і гарантіях, але зараз ви маєте зрозуміти, що ці компанії більше ніж 200 років працюють в Європі, і тепер вони прийшли надавати такі самі послуги і в Україні. 10% відкладати на свій рахунок може кожна людина, незалежно від того, який у неї рівень доходу, навіть з мінімальної зарплати це можливо зробити. 68 гривень в день – це одна чашка кави. 365 днів, 25 тисяч гривень на свій рахунок ви можете відкладати. І якщо ми будемо відкладати 25 тисяч гривень 30 років, то ви самостійно зберете на своєму рахунку 750 тисяч гривень. Ці компанії будуть інвестувати ваші кошти, вони будуть зростати під надійним відсотком. Це не дуже великий відсоток, не захмарні, але дуже стабільний, і навіть під час будь-яких форс-мажорів ці компанії працюють, війна, коронавірус, по всім країнам вони працюють і надають відсоток зростання у гривні приблизно 12-14, у валюті 1-2. І завдяки роботі складного відсотку капіталізації з цих коштів не знімаються податки, і сума лише відсотком за цей період буде становити 2 мільйона 250 тисяч гривень. І загальна сума на вашому рахунку буде 3 мільйони гривень. Отак чудово, зовсім потрошки ми з вами зібрали капітал 3 мільйони гривень, і цього капіталу дійсно вже може вистачити для того, щоб жити як європейські пенсіонери. Якби у кожного нашого українця була б така можливість. Але також під час того, як ми будемо з вами збирати гроші, будь-яка ситуація може трапитись з клієнтом. Це і травми, хвороби, інвалідність, а не дай Боже, і смерть. Що тоді відбувається з доходами нашого клієнта, якщо з ним таке стається? Звісно, що сім'я залишається без годувальника, і в цьому випадку ці компанії також надають фінансовий захист. Як тільки ви оформили собі таку програму і почали тільки відкладати собі 25 тисяч гривень, одразу у вас є фінансова сума захисту 750 тисяч гривень, і у випадку смерті клієнта ці кошти отримують вигодонабувачі, які вказані в документах. Це діти, дружина, батьки, кого ви вкажете, ті люди отримують. Якщо це трагічна смерть від нещасного випадку, то потрійна сума. І так само відсоток захисту від втрати працездатності.
В залежності від того, що саме сталося, то відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч гривень. Додатково також можна обрати ще собі захисти по здоров'ю у випадку діагностування онкології, інфаркти, інсульти, коронавірус, все, що відбувається, додатково ми можемо брати ще фінансовий захист. І дуже важливо зрозуміти, що ринок страхування життя відображає взагалі економіку країни. В Америці більше 80% населення користуються такими програмами, тому у них дійсно розвинута економіка. І ці компанії працюють більше 150 років. В Європі вже майже кожен оформив собі таку програму і живе за рахунок неї. В Україні за 20 років на даний час не більше ніж 5% скористалися дією такої програми. І хай вас не дивує, чому саме ви чуєте це онлайн, тому що ці компанії працюють через посередників, фінансових консультантів. Ми надаємо безкоштовну інформацію клієнту, також допомагаємо обрати, з якою компанією працювати, заповнюємо документи, гроші на свій рахунок ви кладете самостійно на офіційні реквізити. Після цього компанія виписує вам офіційний документ, він називається поліс, в якому зазначені всі умови і ця ваша велика фінансова сума захисту. І після цього компанія виплачує нам комісійну винагороду. Тобто ви маєте зрозуміти, що для вас консультація абсолютно безкоштовна, оформлення всіх документів також безкоштовно, тому що потім нам страхова компанія офіційно виплачує комісійну винагороду і не з ваших грошей. Всі гроші, які ви поклали на ваш рахунок, вони починають зростати під складним відсотком. А кошти нам виплачують за рахунок того, що компанія не відкривала офіси, не наймала людей на роботу, а працює завдяки от саме фінансовим консультантам. Тому я вас запрошую бути активними, задавати питання, розбиратися в цій темі. Дуже важливо, щоб ви